Функціонувати початкова школа. Тому, провівши аналіз демографічної ситуації, класів, кількості учнів на декілька років, ми бачимо, що по запитам освіти, які будуть озвучені, саме серед них Кілійська перша школа, це гімназія в чистому виді. Тому ми виконуємо вимоги законодавства, провели громадські слухання, обговорення, консультації з громадськістю і на виконання рішення Кілійської міської ради, яке було прийнято у травні минулого році щодо початку цієї роботи, як завершення ми провели. Розуміння колективів батьківської громадськості є щодо невідворотності виконання вимог законодавства України. Тут не стільки повноваження місцеві, скільки ми виконуємо те, що у нас запропоновано реформою, але формуємо мережу, що відноситься до повноважень саме засновника. Тому Кілійська номер 1, з вашого дозволу, я, ну давайте, да, давайте вже за Кілійську перше, що питання до мене немає, проголосуємо, виносимо на розгляд сесії, так? Виносимо? Так. Питання тотожне. Кілійська номер 2, я не буду повторюватися, Кілійська номер 2 також розглядається на рівні гімназії поки що. Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії? За. Йдемо далі. Дмитрівський заклад загальної середньої освіти. Так само Дмитрівська школа у нас буде до 27 року з 1 вересня функціонувати до 9 класу. Одразу хочу сказати і відповісти на питання, які у нас будуть щодо, а де ж діти будуть навчатися 10, 11, 12 клас. Ми запропонували м'який перехідний період, тобто не починати робити з наступного вже року не прийняття дітей до старшої школи, а дозволити навчатися до 27-го року. Саме в проєкті рішення є така фраза, що дане рішення вступає в силу з 1 липня 27-го року. Тобто до цього часу діти навчаються в своїх закладах освіти. Після того вони будуть переведені за заявами батьків до академічного ліцею, який буде створений, і діти будуть підвозитися відповідно шкільними автобусами по дорозі або бездоріжжі, як вже у нас вийде. Дмитрівка буде по дорозі їхати. Да. Виносимо на розгляд сесії. Хто за, проти, утрималися. Дякую. Далі йдемо. Дмитрівку розглянули, йдемо ми Ліски.
Ліски.
Ліски. Та сама ситуація у нас. В принципі, демографічна ситуація там непогана, як і в Дмитрівській школі. Є можливість функціонувати і на рівні початкової школи та базової загальної середньої освіти, гімназії. Тому гімназія у нас буде в Лісках. Єдине питання щодо підвезення дітей до академічного ліцею. Ми сподіваємося, що дорога буде зроблена до 27-го року.
Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії? Дякую. Наступне питання. Трудове. Трудове теж перший, дев'ятий клас залишаємо, там є в районі 100 дітей, поки там не підпадає вони не під санкції, умовні санкції фінансового характеру, які у нас зазначені в порядку розподілу освітньої субвенції, там де 45 дітей і 60 відповідно не фінансуються. І прогнозована поки що демографічна ситуація хоча б 5 років тримається на більш-менш достатньому рівні. Далі побачимо. Хто за те, щоб голосувати за це винести на сесію? За, проти, утримались. Дякую. Шевченківська номер 1. Шевченківська номер 1 гімназія у чистому вигляді. Велика школа, ситуація в демографічній ситуації, по демографії непогана. І тому вона також проглядається як гімназія. Перший, дев'ятий клас. Діти будуть підвозитися до академічного ліцею, починаючи з 10 класу. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались. Складні питання пішли про відхилення проекту рішення Кілійської міської ради про перепрофілювання, зміну типу Новоселицького закладу загальної середньої освіти. Гімназії там не вийде створити, як би ми не бажали у будь-якому вимірі, тому що у нас діють обмеження фінансового характеру, що школа, яка не буде мати 60 учнів, то вона не буде отримувати фінансування з державного бюджету. Освітня субвенція не буде надаватися. Проаналізувавши мережу, з'ясовано, що гарантовано на наступний рік просто впритик там 60 дітей, от 60 дітей залишилось у нас, і в цей рік вони будуть розпочинати ще як школу в тому юридичному статусі, як запропоновано, але вже через 2 роки кількість дітей там буде 53, потім буде 46, і так до 2030 року, виходячи з тих, хто наразі є в селі, виходячи, хто народився, і проаналізувавши ці 5-6 років, ми бачимо, там буде в школі всього 35 дітей. Це в кращому випадку. Звісно, ніякої мови не може йти про гімназію, взагалі питання буде стояти. Я в подальшому розповім, які варіанти вирішення цього складного становища. Але ми проект рішення, обговоривши з колективом, з дискусією громадськістю, за участю, були постійно з нами присутні Ольга Васильівна, Тетяна Іванівна, тобто з боку влади, з боку засновника, з боку староста села був постійно на всіх Заходах ми дійшли висновку, що гімназія не буде. Ми повідомили колектив, тому ми пропонуємо відхилити проект рішення про перепрофілювання, зміну типу, а саме там, де передбачається створення гімназії. Неможливо. Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії? Хто за, проти, утримався. Така сама ситуація по Фурману, закладу загальної середньої освіти. Ми запропонуємо в подальшому, там ситуація краще трохи, але краще з огляду на один рік. Якщо там катастрофічна ситуація Новоселівка вже з наступного року, то тут ситуація вже поганенько буде у нас безпосередньо з 27-го року. Ми поки пропонуємо Фурманівку зняти цей проект рішення і не виносити інші проекти рішення, подивитися, що у нас буде відбуватися в закладі освіти протягом року, здійснити ще раз демографічні заміри. Не знаю, до чого вони приведуть, але ми більш спираємося на ту кількість, яка наразі є. Ситуація ускладнюється ще тим, що 14 здобувачів освіти знаходяться на двох формах здобуття освітнього процесу, які фактично не передбачають наявність дітей в закладі освіти. Це сімейна форма і форма, так, ну, екстернатна форма. Все, це дві форми, які передбачені у нас законодавством, вони можуть скористуватися батьки, написати заяву, але це діти, ми розуміємо, що фактично перебувають за кордоном. Новоселівки у нас 4 таких дитини, повернутися, вони не повернутися, це достатньо умовне питання, але враховуючи таку кількість 14, то ми вже в рік ще побачимо, і там на фінансування ніяким чином не буде у нас впливати. Чому таке рішення, чому знімаємо і не будемо пропонувати інше? Тому що у нас є два варіанти, два можливих варіанти, які ми розглядали. Це створення опорного закладу освіти не виходить, тому що опорному закладу освіти безпосередньо опорник повинен мати не менше ніж 200 дітей. І створення просто філії на базі закладу освіти. Але враховуючи те, що там необхідно купувати шкільні автобуси для них, і в одному закладі освіти там 60 дітей, в іншому 70 з чимось дітей, то відповідно до вимог постанови, яка регламентує надання субвенції на придбання шкільних автобусів, а там цільова субвенція саме для того закладу освіти, і вже в минулому році ми так намагалися перекинути, але не вийшло ніяким чином на інший, а потім переводити його, це педагогічний департамент заборонив робити. Там чітко прописано, що ми можемо подати на придбання шкільного автобуса, там необхідно їх по мінімуму два, по 4,5 мільйони гривень кожний, якщо школа не є опорною, а має філію, но В школі не менше, ніж 100 дітей навчається. Тобто і там, і там такого немає, і прогнозовано буде ще менша кількість.
Ну, поки прогнози по Фурмановці рано.
Дуже, дуже погані.
Ні, рано.
Ні, ну, ні, Дмитро Іванович, не будьте, давайте будемо відверто і чесно дивитися правді в очі.
Ну,
Погано.
А на что вы надеетесь?
А?
А на чем надеетесь?
А есть у нас 100 человек, будут у нас 100.
Ну, добре. Я, дивіться, Позиція відділу освіти — максимальне збереження, якщо правда наразі така, що ми не бачимо там оптимізму, але ситуація у вас краще, ніж Василівка Новоселівка.
Ми ж тільки за.
Побачимо, якщо це 14 дітей взяти або інші переселенці, тільки за.
Сергій Іванович, тільки чуть-чуть зміниться ситуація з війною, у нас буде дітей, слава Богу. І на гімназію.
Я буду тільки радий. Я буду.
Потому что там даже Фурмановку не подвезешь тех новоселовских, там не позволяют ни территории, ни площади, ничего.
Є проблематика певна. Тому, да, тому ми і також по Фурмановці. Хто за те, що номер 20 питання про відхилення проекту рішення Кілійської міської ради про перепрофілювання створення гімназії на базі Фурманівського, ми також відхиляємо. Винести на розгляд сесії. Хто за, проти, утрималися, дякую. Наступне рішення, проект рішення. Про схвалення проекту рішення Кілійської міської ради про реорганізацію Новоселівського закладу загальної середньої освіти Кілійської міської ради шляхом приєднання до опорного закладу освіти. Для того, щоб не затягнути з громадським обговоренням і не вийшло так, що там протягом року обов'язково ми повинні провести громадське обговорення. Не передбачається по-іншому в сільській місцевості. Якщо у нас ми побачимо, що менше ніж 60 дітей протягом року, то у нас не буде вже часу провести обговорення і ми залишимося без освітньої субвенції. А це означає, що гроші ми повинні спрямувати з місцевого бюджету, а це дуже-дуже величезні кошти. Ми починаємо цю процедуру. Всі знають про це в закладі освіти, громадськість знає. Батьки були на зустрічі з мером, з відділом освіти. Ми всі разом обговорили, дійшли до такого висновку. Побачимо, що дітей буде більше, ніж 60, ще один рік, не більш того, тобто дедлайн все рівно 27 рік, ми можемо відтермінувати певне управлінське рішення. Але це буде залежати від багатьох факторів. Один з них, самий от, негативний, це стан дороги. Просто, да, відсутня там, неможливо довести, доїхати. А для дітей це катастрофа просто буде. Відсутній автобус поки що, і ми наблюдаємо за мережою. А для того, щоб ми не попали в ситуацію цейтноту, там, де і грошей немає, і дітей немає, і часу вже немає, ми повинні розпочинати цю роботу. Всім довожу до відома, що ми виносимо саме проект рішення для того, щоб проводити Громадські консультації проекту рішення про реорганізацію Новоселівського ЗСО шляхом приєднання до опорного закладу освіти Шевченківської СО номер 2. Що буде з школою? Це буде зміна юридичного статусу. Це початкова школа, вона залишається, ніхто її не закриває. І початкова школа фінансується наразі, порядок розподілу освітньої субвенції не передбачає кількісну складову для того, щоб зменшити або якось заборонити фінансування. Там чітко про це зазначено. От таким чином буде по Новоселівці. Пропоную винести дане питання на розгляд сесії. Хто за, проти? Дякую. Наступне питання. Схвалення проекту рішення Кілійської міської ради про організацію Василівського ЗСО. З Василівським ЗСО однотипне рішення, як і по Новоселівського, єдине, що шляхом приєднання до опорного ЗСО номер 4 Кілійської міської ради. З Василівкою краще трохи ситуація, тому що там більш-менш дорога, відстань менше, дорога теж поганенька, але можна можна їхати.
Остався кусочок, що вже зробили.
Да, Да, там не так катастрофа проглядається. І 100% ми бачимо, що дітей там не буде 60. А це вже школа. Якщо от Новоселівка і Фурманівка — це перший 11 клас, то вже наразі Василівська школа перший 9 клас. То, скоріш за все, Василівку нас 100% чекає на наступний рік проведення реорганізації таким чином, і буде у нас створена зміна юридичний статус, і вона приєднана як філія до опорника номер 4 міста Кілія. А там залишиться початкова школа і структурний підрозділ, який надає послуги з дошкільної освіти. Також я виїхав, незважаючи на те, що це рішення ще не прийнято, але приймати таке рішення і виносити його на обговорення сесії без повідомлення колективу і громадськості, ну, якось воно, може, не так було по-людськи. Я попередив всіх, що таку роботу ми починаємо. Колектив сам бачить, батьки бачать, що така кількість дітей і відповідно і фінансування не буде. Будемо думати, як виходити ситуацію щодо шкільного автобусу, його теж немає, але опорник має певний парк автобусів, який може там за допомогою розкладу зробити певні маневри щодо доставки дітей. Так що таким чином у нас ситуація. Теж все пов'язано з демографічною ситуацією. Демографія і прогнозована демографія дуже погана. Особливо це Василівка, Новоселівка, ну і Фонду. Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії? Хто за, проти, утримались, дякую. Наступне питання про прийняття в комунальну власність Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області особи Кілійської міської ради нерухомого майна за договором купівлі-продажу від 15.05.25 року, зареєстрованого в реєстрі номер 831.
Відповідно до вимог чинного законодавства та враховуючи рішення Кілійської міської ради від 9 грудня 2024 року номер 2788 про придбання у комунальну власність Кілійської міської територіальної громади в особі Кілійської міської ради житла за рахунок субвенції з державного бюджету на проєктні будівельно-ремонтні роботи, придбання житла та приміщень для розвитку сімейних та інших форм виховання, наближених до сімейних, підтримку малих групових будинків та забезпечення житлом дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування та осіб з їх числа. На підставі договору купівлі-продажу від 19.05.25 року, посвідченого приватним нотаріусом Ізмаїльського районного нотаріального округу, зареєстрований в реєстрі за номером 731 та акту приймання передачі нерухомого майна від 28.05.25 року за рахунок субвенції з державного бюджету в комунальну власність Кілійської міської територіальної громади в особі Кілійської міської ради було придбано нерухоме майно, а саме житловий будинок садибного типу загальною площею 141,1 квадратний метр та земельну ділянку площею 0,1 га за цільовим призначенням для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка, які знаходяться за адресою: місто Кілія, вулиця Українська, будинок 18. Розрахунок за цим договором проведено в повному обсязі. Даним проектом рішення пропонуємо <clears throat> затвердити договір купівлі-продажу від 19.05.25 року за номером 731 та акт приймання передачі нерухомого майна, яке розташовано за <clears throat> адресою: місто Кілія, вулиця Українська, будинок 18. Прийняти у комунальну власність дане нерухоме майно у комунальну власність Кілійської міської територіальної громади. Передати в управління та визначити балансоутримувачем даного нерухомого майна виконавчий комітет Кілійської міської ради, зняти з контролю рішення Кілійської міської ради від 9 грудня 2024 року номер 2788 про придбання в комунальну власність Кілійської міської громади житла за рахунок субвенції з державного бюджету. Пропоную даний проект рішення винести на розгляд.
Шановні колеги, хто за те, що винести дане питання? Хто за, проти, утримався, дякую. Наступне питання про затвердження акту приймання передачі повернення з оренди віртуального нерухомого майна, що належить до комунальної власності Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області в особі Кілійської міської ради частини нежитлової будівлі котельні загальною площею 4 квадратних метри за адресою: Україна, Одеська область, Ізмаїльський район, село Ліски, вулиця Дунайська, будинок 42А.
Відповідно до вимог чинного законодавства та враховуючи підпункт 10.10 договору оренди індивідуально визначеного нерухомого майна, укладеного між Кілійською міською радою та товариством «Зеленбуд», та розглянувши лист товариства «Зеленбуд» щодо повернення об'єкту оренди, пропонуємо даним проектом рішення затвердити акт приймання передачі повернення Назаренка індивідуально визначеного нерухомого майна, що належить до комунальної власності Кілійської тергромади.
Зрозуміло, пані. Хто за те, щоб винести питання? Всі за, проти, утримались. Наступне питання про включення об'єкту нерухомого майна комунальної власності до переліку першого типу об'єктів оренди майна комунальної власності Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області в особи Кілійської міської ради, які підлягають передачі в оренду на аукціоні.
Пропоную даним проектом рішення включити до переліку першого типу об'єктів оренди майна комунальної власності, які підлягають передачі в оренду на аукціоні, об'єкти нерухомого майна для розміщення технічних засобів антенн операторів телекомунікацій площею загальною 2 квадратних метри село Червоний Яр, вулиця Бессарабська, 25, площею 12,1 село Шевченка, Музики, 83, 7,2 квадратних метри село Трудове, вулиця Центральна, 6А і 7,5 квадратних метрів село Василівка, Шкільна, 34.
Все, все.
Шановні колеги, є питання? Виносимо на розгляд сесії. Хто за, проти, утримались? Дякую. Про внесення змін до договору номер 80 від 12.10.22 року.
Так, пропонуємо внести зміни в зв'язку з тим, що
Зміна типу об'єкту.
зміна типу об'єкту.
Ми зареєстрували право власності на будівлю і тепер вносимо зміни в договір по типу будівлі.
Будівля. По типу будівля. Будівля, місто Київ, вулиця Перемоги, 67.
Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії? Одноголосно, дякую. Про внесення змін до договору номер 58 від 04.01.21.